Всім привіт, друзі, і слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі Авто з Німеччини. З вами, як завжди, Віталій. Сьогодні у нас середа, двадцять перше лютого. Ми, як завжди, готуємось до Луцького авторинку по четвергам. Завтра приїжджають замовники, будемо щось їм шукати цікавенькі, свіженькі варіанти для них, те, що вони забажають. Думаю, що завтра буде багато цікавого, а сьогодні поки що йдемо по цінам, заодно приглядаємо, що, можливо, щось цікаве заїхало новеньке, свіженьке. Ну і, як завжди, розглядаємо варіанти для вас. Пишіть в коментарях, які автомобілі вас цікавлять, і ми обов'язково на них звернемо увагу. Отже, погнали, що сьогодні цікавенького буде по луцькому авторинку. Часто, друзі, ми починаємо з бюджетних автомобілів, як то кажеться, з ціни, яка цікава буде всім знизу до верху, і будемо йти, як то кажеться, по порядочку. Така популярна Astra. Нещодавно і в нас подібна приїжджала, люди вже забрали в Донецьку область, хай добренько служить. І ось подібний автомобільчик, дев'ятий рік, п'ять вісімсот п'ятдесят, двісті п'ятнадцять тисяч, кондиціонер і торг. Написано. Ось такий автомобіль. На сидіннях там є якісь пошкодження невеличкі, ну все буває, бо автомобілі не нові, ясне діло, тому треба до всіх ставитися з розумінням і, ясне діло, що ціну визначати. Така Audi ще старшенька, четвертий рік, один і шість ем пе і двигун, п'ять шістсот п'ятдесят. До речі, не так давно хтось її запитував. От, ручна механіка. Номерочок зафіксували, кому треба. Можете. Салон виглядає досить непогано, чистенький, охайний, з простим надійним двигуном. Ось такий Ford C-Max. C-Max у нас сьомого року, один і вісім бензиновий двигун, титаніум на ксенонах вже, на своїх гарних легкосплавних дисках, гарних маю на увазі по вигляду заводу, бо трошки вони поцарапані. Ось у нас титаніум комплекташечка, шість двісті п'ятдесят, сьомий рік, двісті двадцять вісім тисяч пробігу на панорамі, напівшкіра сидіння, досить непогано виглядає. Такий бюджетненький автомобільчик з досить гарною комплектацією. До речі, вони дуже класно служать. Такий от невеличкий гольфік плюс п'ятого року, один і шість бензиновий двигун, еф ес ай на механічній коробці передач. Простенький, як барабан. Простий, надійний, гарний автомобільчик. Досить в такому бюджеті. Дивіться, п'ятий рік, п'ять шістсот. На клімі, обслужений, все працює. Ну, принаймні так вказано. Це можна дивитись, перевіряти.
От такі от варіантики бувають. І також, друзі, останнім часом дуже часто питаються якісь бензинові двигуни, ну, автомобілі з бензиновим двигуном, що продається. Отакий Фордик, дивлюсь, зі Швейцарії, Фокус на гарній комплектації, передні, задні парктрони, легкосплавні дисочки, один і шість бензин, вісім двісті ціна, номер телефона є. А, він, дивіться, навіть таких на жирних асистентах, утримання смуги, е, мабуть, навіть дістронік є, зчитує, да, є, зчитує знаки, безключовий доступ на ручках, підігрів сидінь, такі на, на півкожі сидухи. Коротше, такий непоганий, судячи з вікон одинадцятий рік, бо не вказано на оголошенні. Ну, такий досить цікавий варіант, такі як бензинові двигуни, так що ще, ще зустрічаються, не всі купляють дизеля, бо часто дзвонять, що у вас там самі дизеля, всі помішані. Ну, так виходить, що везуть все з Європи і переважно воно дизельне, але, ну, часом бувають такі варіанти. Дивлюсь, такий шикарний ще пасатік на, жир, на жирах, справжній хайлайн, все в хромі, на правильних ксенонових фарах, на парктронах, хромові не всі решіточки, правильні диски відповідають комплектації, повний привід, два і нуль, дванадцятий рік, тринадцять дев'ятсот, сто вісімдесят два пробіг, шкіра Алькантара, автомат. Коротше, розказувати можна довго, виглядає просто суперово. Ось такий гарненький на вигляд. І така шкодовочка, дивіться, цікава, одинадцятий рік на ксеноні, передні, задні парктрони, легкосплавні диски. І що в неї важливо, двохлітровий дизельний двигун на автоматі Д С Г. одинадцять тисяч доларів коштує автомобіль. На таких модних вставочках. Чотири склопідйомничка теж не так часто буває. Skoda чомусь часто любить таке економне. Трьохспичний руль, як на ер ес-ках. Напівшкіра сидіння. Такий гарно виглядає автомобільчик. двісті вісімнадцять заявлений пробіг. Якщо треба, можна все це діло перевіряти. Нещодавно було в мене пару штук таких автомобілів. Люди їх люблять, розібрали. Може, ще комусь буде цікаво, комусь буде треба. Ось такий шкодовочка. Турани, до речі, друзі, часто питаєте. На Viber запити такі приходять і в Ютубі коментарі. Отакий от туранчик. Дизельних їх дуже небагато в адекватну, як то кажеться, вартість або в гарний стан. У них, як зазвичай, йдуть великі вже пробіги. Це рестайлова модель, дев'ятий рік, двохлітровий дизель, вже ті новіші фари цікавіші, гарні легкосплавні дисочки, дев'ятий рік, дев'ять сто п'ятдесят ціна, сім місць, сто три кіловати двигун дизельний, шестиступка механіка, гарний салончик на клімі, на підігрівах, на всьому. І він семимісний. Кому цікаво, можна буде перевіряти, бо семимісних, ще двохлітрових дизельних їх небагато. Так що, кому цікаво, будь ласка, можете розглядати як варіантик.
Конкурентом в сімейних автомобілях завжди сильний був Opel Zafira. Де, дивіться, одинадцятий рік, один і сім дизельний двигун, сім чотириста ціна, зразу наскільки менше. Opel завжди трошки дешевші були, двісті тридцять п'ять, а, сімдесят п'ять, двісті сімдесят пробіг рідного написано. Хтось вважає, що це багато, хтось вважає, що це не багато, але по факту в таких роки, в таких роках на дизельний двигун розраховувати на пробіг сто п'ятдесят, ну, взагалі не варто. Німці теж, німці, європейці теж рахують гроші, вони їздять, дизеля беруть для економії, їздять на них немало. От бензиновий, да, можна знайти з невеликим пробігом. Дизельний, скоріш за все, що буде плюс-мінус, ну, двісті п'ятдесят плюс, скажімо так. Кашкайчики багато хто любить і запитує їх часто. десять дев'ятсот п'ятдесят, півтора літровий двигун, десятий рік, бюджетний кросовер, бюджетніший вже не придумаєш, ну окрім хіба що може бути Duster. Каскай, Кашкай, за що його люблять, за простоту і за ціну. За те, що за цю ціну, в принципі, не знайдете ви більше нічого з високим кліренсом і з більш-менш надійними нормальними двигунами і подібними агрегатами. Досить непогані ці кашкаї. Ось є ще такий ексклюзивчик в плані двигуна. Дуже рідко можна знайти такий автомобіль з один і шість бензиновим двигуном. Тут ще й додатково стоїть газ. Заводський, я так розумію. сім дев'ятсот ціна за дев'ятий рік, один і шість газ бензин, двісті двадцять шість тисяч без підкрасів заявлене в цьому автомобілі. Кого зацікавить, ви можете зафіксувати номерочок. Телефонуйте, питайте. Для вас все це діло можна перевірити. Такий сценік на газу. Це особливо нас дуже люблять східні регіони, там Харківщина, Полтавщина, Дніпро. Вчора тільки відганяв Астрочку в Дніпро, забирали люди з Донеччини, з Курахова. Тому якби такі автомобільчики там дуже люблять. Щоб був бензин, а то ще й з газом. Отакий, друзі, ще чудний персонаж з'явився на авторинку. Нещодавно пару чоловік дзвонило за такі автомобілі саме конкретно не по Сандеро, а конкретно Сандеро Stepway з цим обвісом, щоб вони були. Кажу, на ринку, на ринку їх щось їх якось дуже мало. Навіть не зорієнтував людей по ціні, бо, бо дуже мало їх. Півтора літровий дизель, дев'ятий рік, п'ять шістсот. Можливо, комусь зацікавить. Ясне діло, що вже роки беруть своє, дивлюсь, вже і фари помутніли трішки, бампер не в зазорі. Але п'ять шістсот. п'ять шістсот за дизельний економний двигун з досить високим кліренсом автомобіль. Кому треба там десь е, скакати по поганій дорозі з економним розходом на роботу кожен день, то те, що треба.
Renault Koleos, такий ще дорестайловий десятого року. Двохлітровий дизельний двигун на автоматі, на ксеноні, безключовий доступ. Рідний пробіг вказано, який сто п'ятдесят тисяч. Це дуже класний пробіг, одинадцять триста на шкірі. Панорамки не бачу, немає. Е, спущене колесо в придачу, таке теж буває. Досить класно служать ці автомобілі, до речі, технічно, це суперовий е, кросовер. Коробки, двигуни, ходовка дуже-дуже надійно. Єдине, що в нього визиває спірні питання, це його дизайн. Е, люди діляться на дві категорії. Хтось Колеоси любить, ну, я маю на увазі за дизайн, за технічку їх всі люблять. Їх просто по красоті. Хтось любить, хтось конкретно не любить. Середніх дуже мало. Тому, але машина технічно просто бомба. Компоновка двигуна, коробки, ходової, все просто ідеально. Дуже класна машина технічно. Ще один Кашкай в такому класному кольорі, вже на ксеноні. Це, напевно, має бути бусешка. Комплектація, семимісний, тобто він плюс два, дванадцятий тринадцятий рік, дванадцять вісімсот п'ятдесят. Ціна дев'яносто шість кіловатний, один і шість дизельний двигун. На безключовому доступі, підігрів сидінь. Камера теоретично має бути, мультикермо. От. Так. А, камера є відціля. Є, камера є, плюс два, все як має бути. Такий хюндайчик, дивлюсь, ще є ей ікс тридцять п'ять одинадцятого року, один і шість бензиновий двигун. Простенький надійний кросовер з простим надійним двигуном. сто чотири тисячі, дуже важливо, заявлений пробіг, навіть є техогляд, і я так думаю, що він підтвердиться. одинадцять п'ятсот ціна на досить цікавий автомобіль. Двигуни непогано тут ходять. Кондиціонер, якась там мінімальна мультимедіа, мультикермо шкіряне, сидушки на півшкіру. Досить непогано виглядає. Ну і ціна, я так розумію, тут за рахунок пробігу. Досить гарний варіантик такий для міського пересування. Хто ще поставить газ, то взагалі будуть економити. Міганчики, друзі, без них не обходиться жоден авторинок. Е, такий на вид гарненький міган. Дуже шикарний колір. Босешні диски, комплектація Bose, все як має бути. дев'ять шістсот ціна на старті, двісті п'ятнадцять заявлений пробіг, дизельний один і п'ять двигун. А, він ще й на автоматі, на панорамі, такий жирненький заряд. Виглядає досить непогано.
Такі, друзі, меганчики. Ну і поруч, дивлюсь, стоїть Мегано-конкурент Ford Focus. Не знаю, мені особисто це такі цікаві автомобілі самі по собі. Не конкретно це, я взагалі маю на увазі. Мені Форди якось гарніше вони їдуть, виглядають комфортніше, сучасніший дизайн. Тут вже, ну, особливо конкретно в цьому вже ксенон, там паркування кругове, титаніум, безключовий доступ, двісті шістдесят пробігу. Ясне діло, що це все можна порівнювати фізично, але от чисто в їзді, якщо порівнювати, мені якось Форди приємніші. Хоча в нас люди якось більше люблять все ж таки Renault. Чому? Ну, тому що, тому що всі їх купляють. Один на одного дивляться і купляють всі Мегани. Кому набридли бюджетні Мегани, є такі ще Kia, Kia Ceed п'ятнадцятого року за досить вміняємі гроші. Ну, як мені здається, не знаю, треба все дивитися, ясне діло. Вже лінзована оптика, нові фари, гарно виглядає. Сучасніший дизайн, дев'ять триста, один і шість дизельний двигун, ще й торг вказано. Пробіг сто дев'яносто чотири тисячі. В універсалі автомобіль знаходиться. Таке гарненький збережений салон, сидіння, все таке не затерте, не зачухане. Ну, як завжди, друзі, міганів багато не буває. Босешний в коричневому кольорі, з, судячи з номерів з Нідерландів, тринадцятого року, вже на ледованих фарах, ну, з лед підсвіткою маю на увазі, ходові вогні, Bose, півтора літровий дизельний двигун, дев'ять п'ятсот. Написано є все. А що все? Ну, можна глянути. Передні, задні парктрони точно. Безключовий, електроручник, камера має бути. Ну, в принципі, так. Для Мегана це досить непоганий варіант. Такі свіженькі міганчики позаїжджали, дивлюсь, шкодувочки теж. Ось у нас такий цікавий вісімнадцятий рік, п'ятнадцять сімсот босешний Меган. Дуже шикарно виглядає, на лінзованій оптиці, парктрони, гума дуже гарна, диски оригінальні. сто дванадцять тисяч пробігу заявленого. Камери, електроручники, ковші, сидушки, все як має бути. Виглядає суперово. Шкодувка, який у нас дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, сімнадцять п'ятсот. На ледованих фарах. Так само легкосплавні дисочки. А ще написано електрощиток. Відціля його погано видно, але це суперова штука. Не шкіряний салон, зато автомат, електрощиток і дуже класні фари. Виглядає бомба. Ось такий ще гольфик, дивлюсь, трапляється не, не дуже часто. От з один і шість дизельним двигуном вони переважно у нас заїжджають бензинові, парктрони передні, датчики дощу світла.
Ціна дев'ять п'ятсот, а рік чомусь не вказали. Глянемо по цьому, одинадцятий рік, скоріш за все, ну, можливо, там десь дванадцятий. Алькантара тканина, комбінований салон, двозонна кліма, мультикермо. Виглядає досить цікаво. Кому не нужен довгий універсал, то по місткості, по салону вони, в принципі, ідентичні, дуже багато, ну, досить місткі автомобілі, я так вважаю. Ну і комфортні. Тож гольф лідер, як то кажеться, в своєму класі. Ще один свіженький автомобіль заїхав, дуже цікавий, Octavia в комплектації Scout на повному приводі, на ксеноні. Досить класно виглядає автомобіль. Такі вже в них модніші диски йдуть, не такі, як на звичайній Octavia. одинадцятий рік, два літра дизель, двісті дев'яносто пробіг, одинадцять сімсот. Зі Швейцарії, на автоматі. Повноцінний, класний такий салон, як на Лаурінки. Трьохспицеве кермо мультове, то вже такі модний на заряді автомобіль. Ну що, дивіться, друзі, який унікальний екземпляр трапився. Ось такий е, сценік в короткій базі, звичайний п'ятимісний, але він не зовсім той звичайний. Комплектація X-Mode, хто знає, е, з такими вже моднішими накладками, з е, ледовані такі ходові вогні йдуть, трошки іншого виконання. Е, в нас <laughs> записали кросовер, тринадцятий рік, один і два бензин, вісімдесят п'ять кіловат, він турбований. До речі, досить непоганий двигун, як я чув відгуки від таксі, які їздять на тих всіх Логанах і всьому такому іншому. Нам його відкрили ось, склопідйомнички, є навіть підігрів сидінь, бачите, така унікальна обшивка по сидінням X-модовська, бо немає на звичайних сценіках, навіть на босешних, такої обшивки. Досить класно виглядає. Ручник, правда, чогось механічний лишили, не знаю. Але вже так от цікавіше машинка виглядає. І десь був цей перемикач на, е, типу, на повний привід. Ну, він, ясне діло, без кардана е, автомобіль, але за рахунок електроніки, А Б С підгальмовує при пробуксуванні колес, то він, типу, як, як кажуть, псевдоповний привід. Ну, такий досить цікаво виглядає. Дивіться, який гарненький. Ще такий міганчик, дивлюсь, в, в кузові хетчбек, як то кажеться, не за всі гроші світу, але вже в новішій морді. п'ятнадцятого року, півтора літра дизель, пробіг не вказаний, вісім п'ятсот. Але є вже безключовий, навігація, двозонна кліма, мультикермо, круїз. Якби досить така непогана комплектація. Парктрон на задній. Такий хетчбек, кому по місту їздити економно, те, що треба.
Такий от цікавий пижик. три тисячі восьмий, п'ятнадцятого року випуску, в рестайлі вже, один і шість дизельний надійний гарний двигун. Він на автоматі і в цих, в комбінації вже в цих роках іде вже коробка Aisin. дванадцять вісімсот коштує ціна. Так само є псевдоблокування на повний привід за рахунок електроніки. Але ці пижики дуже класно ходять. Ну і коробки в них айсіновські, японські. Автомати я маю на увазі. Досить класно вони служать. Ось такий пижик. Такий цікавий у нас Кодіак. Дивіться, в такому жирному кольорі. Просто такий незвичайний, суперовий. двадцятого року всі асистенти, двохлітровий дизель, двісті одинадцять пробіг, двадцять сім п'ятсот. Такий от просто шикардос. Не знаю, колір, можливо, комусь специфічний, а мені він так подобається, що просто, не знаю, <clears throat> виглядає дуже класно. Ну, він, ясне діло, що на всьому такому цікавому асистентах. Автомати, асистенти смуги утримання, велика навігація, дістроніки і все таке. Цікавий варіант, ну але і гроші вже не малі. вісімнадцятого року такий Passat шикарний, на ледованих фарах, на гарних парктронах вже передніх, задніх. дев'ятнадцять триста ціна, Highline, повноцінний, вже з правильними дисками, бачите, з таким виступом цікавим. От. дев'ятнадцять триста ціна, друзі, за такий автомобіль. Шкіра, шкіра Алькантара автомат, всі асистенти, дистроніки, все як має бути. І ще, друзі, дуже цікавий такий варіантик з'явився Volvo ві дев'яносто. Їх в Україні, в принципі, не дуже то багато. Дуже шикарно виглядає автомобіль, дуже багато, але трохи його не помили. Можливо, ще не готували, завтра тільки буде базар. От. вісімнадцятий рік, дволітровий дизель, двісті двадцять два пробіг, рідна фарба, двадцять чотири п'ятсот. Виглядає просто шикардос. Дуже ексклюзивний автомобіль в плані, е, комфорту, красоти, якості. Volvo це, звісно, суперові тачки, ну але і ціна відповідна. Бачите, який він довгий і місткий. Класна машинка. Ось ще одна Volvo, шістдесяточка. У нас з двохлітровим дизельним двигуном на сто тридцять шість кінських сил. R-дизайновські диски, такі модненькі. чотирнадцятий рік. Сервісна книжка, тринадцять вісімсот, Швейцарія.
Ручка механіка, шкіра, R-Design, все як має бути. Гарно виглядає, всі датчики, City Safe є. Класненька машинка. Дивіться, як вона виглядає сучасно. Вже пасати трошки вже приїлись, може комусь, то показуємо вже такі свіженькі якісь дизайни <laughs> для, для наших, для нашої країни, скажімо так. Для Європи то вони вже звичні, але у нас Volvo ще не так сильно розповсюджено. Ну що ж, друзі, будемо помаленьку завершувати наш огляд по цінам, бо, як завжди, у нас або базар, або огляд цін, і пускається дощ. Трошки він заважає. Отже, зустрінемось завтра, буде авторинок Луцьк, підбиратимемо свіженькі варіанти. А поки що чекаю від вас лайки і коменти, які машини ви хотіли би бачити. Всім дуже дякую, до нових зустрічей. Пока.